Доброго дня всім! Сьогодні в нас відео для того, щоб дітям було більш зрозуміліше, що їм потрібно зробити як домашнє завдання, як практичну частину своєї роботи. Значить, на уроці ми розглядали, як влаштований інтернет, які сайти ми можемо відвідувати, як знаходити їх адреси. Далі, як ми можемо використовувати всі пошукові системи в безпечному режимі, що таке інтернет, для чого він нам потрібен, за цим всім ми з дітьми розібралися. Тому до сьогоднішнього уроку я підготувала виконання такого завдання. Значить, я знайшла цікавий сайт, дитячий, зараз я його відкрию, ось він. Топ-15 сайтів українською мовою для розвитку дитини. Тобто тут ми можемо переглянути всі назви сайтів, які є. Далі, якщо ми по ним перейдемо, дитина може щось почитати, якісь казочки, можливо, щось зробити сама своїми ручками. Так? Тут, де цікава абетка, дуже цікаво йдуть оповідання, казки, ігри, вірші. Тобто всі ці сайти, всі ці 15 сайтів, вони направлені на те, щоб дитинку розвивати. Тому, якщо хочете, будь ласка, переглядайте, знаходьте інформацію, яка є цікавою для учня, так? От, і займайтеся. Далі, що стосується домашнього завдання. Отже, натискаючи на плюс, відкриваю я додатки від Google. Відкриваю я одразу Jamboard. Значить, так само ви будете виконувати свою роботу. Я вам для кожного дам посилання для того, щоб в кожного була своя копія. Натискаючи на плюсик, я створюю нове собі віконечко. Ви ж будете, натискаючи на наступний фрейм, відкривати для себе свою сторіночку. Перша буде приклад. Наступна сторіночка буде вже те, що ми зробимо на уроці, а потім я поділюсь копією для кожного учня. Отже, мені потрібно вибрати тло, одразу це ми все маємо вже знати. Так? Далі, я хочу додати трішки іншу нотаточку, так? Але з допомогою геометричних якихось фігур. І я хочу, наприклад, вибрати ось такий квадрат. Так? Вибрала, натискаючи на моєму тлі в мене з'явився ось такий квадрат. Так? Тепер на ньому мені потрібно щось написати. Написати я маю цікаві сайти для дітей. Так? Вибираючи текстове вікно, натиснула, вибрала. Тепер перейшла до свого прямокутника і починаю зараз писати. Топ 5 сайтів. 5 сайтів для мене, наприклад, так, тому що зараз я розповідаю від імені дитини. Тепер беру, розтягую це, так, так, далі виділяю, зараз, тепер беру, виділяю, виділила. Тепер, натискаючи на вирівнювання, ставлю по центру. Можу навіть зробити інший колір, так, для того, щоб було краще видно. Тепер переходжу я до топ-15 сайтів українською мовою і знаходжу ті сайти, які мені сподобались. Але ж спочатку я ще раз вас прошу, будь ласка, нехай ваша дитина перегляне. Ну, наприклад, сайт «Перше Левко». Тепер ми не пишемо, а тепер ми вчимось копіювати. Лівою кнопочкою мишки натиснули, виділяємо Левко, виділили, натискаючи правою, ми копіюємо. Тепер відкриваємо наш Jamboard, натискаємо на закріплену нотатку. Далі, знову ж таки, правою кнопочкою «Вставити». Все, в нас вже є наша нотатка. Тепер наступний сайт. Наприклад, так, нашим діткам. Тобто тут так само ми переглянули, натиснули, скопіювали, відкрили Jamboard, натиснули, вставили, змінили, можливо, колір, якщо хтось хоче, так, зберегли. Далі, топ-5, значить, нам потрібно 5 сайтів, які нам сподобались, так? Далі, Пустунчик дуже цікавий сайт, на якому є дуже багато розмальовок, дуже багато є різної аудіотеки, де дитина може себе проявити, як і співати, і писати віршики. Тобто, якщо дитині це цікаво, подивіться. Зберегти. 3, ще 2 нам потрібно. Зроби сам або зроби сама. Так само дуже цікавий сайт для поробочок, для різного плану створення чогось своїми ручками. Так, змінюємо колір, вставляємо, вставити, зберегти 3, 4 і останню давайте виберемо. Буде в нас п'ята, так? Ну, наприклад, кращі казки світу.
Так, у нас буде це п'ята. Ось скопіювали, відкрили, вставили і змінили фон. Все, зберегли. Тепер для того, щоб у нас пропало це віконечко, просто натиснули. Тепер топ-5 сайтів для мене. Отже, є Левко, нашим діткам, Пустунчик, зроби сам і кращі казки світу. Тепер я ці всі свої, наприклад, так, нотаточки розставляю в довільному порядку. Так, як мені подобається. Якщо у вас не буде копії для кожного, так, от, якщо у вас тут буде більше 20, ось тут, де у нас фрейми, так, то тоді, значить, ви ось тут зверху надписуєте, але це лише тоді, коли буде більше, 20 віконечок. Натиснули, вибрали текст і ось тут написали, наприклад, Олена Єракова. Ну, я за себе так кажу. Так. Це для тих, наприклад, якщо не вийде зараз зробити, тому що минулого разу робила, все нормально було, а останньому класу щось не вийшло, не знаю, чому справа, можливо, інтернет був поганий. От, тому ось так. Тепер я ділюся, поділитися, доступ маю лише я. Так, ділюся. Так, я власник, обмежений доступ, всі, хто має посилання, скопіювала і готова. Тепер, відкриваючи ваш Classroom, я пишу вам, так, я пишу вам не те, не те, ось тут. Так, я вставляю посилання, ви так само вставляєте для себе, коли ви вже створите це завдання, поділитися, скопіювали, вставити посилання, додати. І в мене на моєму посиланні зараз має бути видно, щось, мабуть, інтернет уже поганий став. Так, переглядати, зробити копію для кожного. Значить, вам можна не робити надпис зверху, я вже буду бачити, що це є, зробити копію для кожного студента, значить, це означає, що вже є робота для кожного. Так. Все, дякую.